Замість святкування – подарунок місту. Підприємство, яке спеціалізується на ландшафтному дизайні, відзначає двадцять п'ять років діяльності. Однак в умовах війни вирішили не влаштовувати гучних святкувань, а зробити подарунок для Вінниці та вінничан. І на площі Ліверпуль висадили більше тисячі рослин. Детальніше розповість Вікторія Ліварчук.
Композицію з багаторічних квітів та зелених кущів подарувало місту з нагоди власного двадцятип'ятиріччя одне з місцевих ландшафтних бюро. Висадили зелений презент на площі Ліверпуль у самому центрі міста Вінниці. Тепер тут красуватимуться більше тисячі кущів рослин. Мета висадки – відновлення природних садів, їх підтримка та розвиток.
Природні квітники – це екологічно, це не означає, що вони нам не шкодять. А вони, це означає, що якщо ми їх посадимо, вони зможуть жити завдяки опадам, які тут випадають, гарно квітувати, радувати жителів і гостей нашого міста. І нам не потрібно включати насоси, поливати їх. І це вже є економія електроенергії і покращення нашої екології загалом.
Композицію створювали спеціально під цю ділянку площею двісті шістдесят метрів. Ідея таких квітників прийшла до нас з Америки та Європи. Віталій, еколог, каже, що всі рослини обиралися під кліматичні умови нашого регіону і додаткового догляду не потребують. Перевагою є те, що вони багаторічні.
Ці рослини окремого догляду не потребують. Вони, оскільки природні сади, то вже від самої природи все буде залежати. Також ці рослини витривалі до наших погодних умов, і влітку ми саджаємо, тому що бюро ландшафтного дизайну виповнилось сьогодні двадцять п'ять років. І в честь цього дня ми вирішили не святкувати, а зробити таку благодійну ініціативу – висадити багаторічні рослини в центрі міста.
Вінничани такі події радіють і сподіваються, що екологічних квітників буде більше.
Тут машини, загазованість, бетон. І треба такі джунглі якось розвивати потрошки. Та й взагалі розвиток інфраструктури під час війни навіть все одно корисно і потрібно, так як
Я підтримую таку ініціативу висадки зелені та квітів в нашому місті. Мені дуже подобається, що в центрі міста тепер на нашій площі буде більше квітів і більше, більше гарних.
Дуже гарно і дуже добре для навколишнього середовища.
Так, вдало, це центр міста. Це красиво, тут каву п'ють.
Декоративна композиція з квітів буде весь сезон – від ранньої весни і до пізньої осені. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.